Друзі, і сьогодні зі мною Ілюха.
Всім привіт, друзі! І сьогодні зі мною Андрій. І ми вирішили, як називається. Ви пам'ятаєте, що ми нас як називаємо, ну як вам?
Полагодити. Прорвало.
Так. І ми ремонтуємо нашу хату.
А я поки займаюся зачаруванням.
А я йду подивлюсь, А я йду подивлюсь, чи самольоти заправлені.
Щоб зробити.
Окей.
О, я йду подивлюсь. Я з тобою.
А ну.
Ти хто? Стояти.
Ти такий ж кльовий пацик.
Ти хто?
Пацик, ти куди?
Стояти.
Пацик.
Стояти, стріляти буду. Стояти, стріляти буду.
Тихо, пацик, пацик, тихо.
Тихо, тихо, тихо.
Пацик, все, тихо. Тихо, не виганяй.
Ти звідки?
Я бідний. Я не буду хати.
Ну, з таким топором.
Що? Не признавайся, звідки ти. Стріляти буду.
Я не звідки. Мене вигнали з хати.
Як ти вигнали?
Ну, вигнали.
Мені не вірить.
Вигнали з хати.
Ти що, візьмеш?
Ай,
Я не знаю. Якщо зараз я йому зачарую броню, якщо він виграє мене, то ж я його прийму.
Візьмемо його?
А ти теж думаєш про таке?
Ні, але якщо попробую її добити, коли ти будеш слабий. Ну добре, я пішов.
Йой. Ти чо?
Пацан.
Тут. Ти що щось був там перетягував? Чого ніколи не було?
Хто я?
Ні, я до цього пацана, він щось там був притягував.
Пацан А от всі його речі на сьогодні.
Він, певно, недавно тут появився. Та, це все.
Він, певно, продає сундуки согласі.
Угу. Його тут купа.
Так, чекай, я мав перевірити бензин.
А можна в самоліт зайти?
Ну, я думаю, що ти тут був.
Я не був в самоліті. А я
То не буде зайти.
Так, ну в цьому самольоті Зараз.
Як зайти?
Цей самоліт ще заживий. Угу, тут можна помити руки. Тут пічки.
Що він зайшов?
Що?
Оп. Блін, тут
Ой, туди не заходьте.
Де це?
А, туди не заходьте.
На рульовій частині.
Ні. Бо зараз ну та, і туди теж.
Так пішов.
Ой, фу, туди не заходить. Там смердить.
Де туалет знайшов? Де тут?
О, тут можна подивитися, телек буде.
Ай.
Блін.
Чуєш?
Але ми поки не будемо.
Іди, іди, іди провір,
А це ваш туалет?
Туалет.
Фе. Там смердить.
Смотри.
Можете
Чуєш, Андрій, зайди сюди.
Ні, я чув, що ти там наробив. А я йду зачарую його речі. Я йду зачарую, підготовлю йому речі.
Так, тихо, тихо. Пацан. А це якийсь
А звідки в тебе арбалет взагалі?
То арбалет.
Ні, коли вигнали, мені дали.
Це наш вхід, це наш вхід. Хто?
Коли вигнали, то дали.
А може.
А, чуєш, я певно знаю, відки він такий в кому кльовому вдіт, знаєш чого?
Чого?
Бо ті, хто його вигнали, вони подумали, як називається, що якщо вони вдінуть його по кльовому, то всі будуть думати, що він кльовий.
Багатий його ніхто не візьме.
Так.
Ду.
Дивись.
О,
О, чуєш, тут приєднано самоліт до нашої хати. Молодой міс, зайди сюди. Чуєш, пацан? Пс, Андрій. Я, певно, його відведу в Макдональдс. Ок.
Наш магазин.
Так. І наш Макдональдс.
А це лабіринт?
Там можна просто підскакати. Так, чекай, тут має бути. А ну чекай.
Ти поки перекуси, поїж.
Сюди от быстро.
Сюди?
Ти за мною йдеш?
Йду.
Добре, іди.
А я поки йому. Ти краще готуйся. Бо тобі буде мене одужати нелегко.
Так, де ще так задати? Де тут? Так, капець.
Я вам серйозно. Я тобі. Блін, я хотів зачарувати динаміт.
Це важко?
Шипи один.
Так.
Тобі буде нелегко мене.
Ходи сюди, от.
Да, мені щось.
За мною, за мною, за мною. От, Андрій тут. А це одна машинка.
Он ти туди не заходь, там прорве як.
О,
Ми вже не відео пробували, скажи.
Так.
Так як прорвало?
Що це за машини?
Ні, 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 навіть попробуй тільки туди зайти, приб'ю. Мене меч тут
За мною, за мною, за мною сюди от. Сюди. Ходи сюди. От. Ходи за мною. Чекай.
Йой, там прорвати так? Там так сильно
Да?
Так, ні, тепер шукай Макдональдс.
прорве, я вам кажу.
Це от Макдональдс.
А це все ваше?
Ну,
А звідки у вас плащ? Чи в мене теж є?
так, теж.
Те мав би теж є.
Так, заходимо на.
А можна за те, що ви мене прийняли, далі дати?
Що?
Що?
Де ж алмазний?
Ні, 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 ні. У мене вже забагато цих алмазів.
Так, сюди от підійди. Так, я не хочу, щоб ти сідав за оцю от звичайно. От сюди от за оцей от столик. Сюди,
Ми тобі скоро принесемо їду.
Так, от сюди. Сюди от.
Щоб ти підготувався.
Гоша, Гоша. А як тебе, кстати, звати?
Гоша.
Сюди от сідай за цей от столик, а я йду поки.
У мене є їда. А у мене, а вам де що дати?
Так, беремо їду. А що ти любиш?
Блін, зачарування
Може, тортик?
Ну, тортик.
Типа ти йдеш готувати.
Так, я готую. Я йому торт.
Ой.
Так.
На вам нормально дати.
Так.
Нормально.
Що значить, що ще?
Так. Молоко.
Де? А, точно. Я ж так.
Можете дати ще одне відро молока?
Ні, ні, не там. Ой, йо.
Так.
Йому буде мене нелегко подужати.
А на що?
Так, а де ти?
А на що?
Щоб ми тебе прийняли. Скажи, ми беремо тільки найсильніших.
А може, А може так щось мені треба пацик?
Я битись не вмію.
Ти серйозно?
Серйозно.
Це ти його вигнав.
Треба тобі. Я тобі. Що?
Це ти його вигнав, що хочеш. Дитину.
Мгм, дитину.
Так, я певно тобі м'ясо зроблю.
Я хочу наоборот тобі гарну броню. Блін, то що броня? Взагалі не хочу нормально бути.
На тобі. На, їж.
У мене є м'ясо.
Опа, захист 2.
У мене є м'ясо.
Захист 3.
А телевізор. Телевізор.
Так.
А ви мене би вигнали в 4 роки?
Що?
Мені 4 роки.
Пацан.
Як ти не вмієш битися?
Пацан, йому 4 роки, що таке?
Я вже 4 роки не б'ю.
А вигнали в 2.
Стоп, ти вже 2 роки да?
Так.
Понятно, чого він тепер битися не вміє.
Ну, можливо.
По-перше,
Я йому повішу грушу, хай вчиться.
Тож.
Я вмію
Так, я поки закажу грушу.
Мене воно.
Алло, добрий день. О, все. Блоки гроші. Ви привезете блоки гроші? Ага. Добре. Коли буде? А, через пару хвилин. Добре. Ходи. Гоша.
А броню треба?
Ні, ти не будеш ще робити.
Ну так. Ти не будеш зараз битися. Просто готуй зараз броню. І меч.
Ну,
Як це півгодини?
ну добре.
Зараз.
Так, вже прийшла груша. Та не бей грушу. Капець, він груші зламав, прикинь.
Ой. Я тут чуть-чуть грушу розбив. А що тут?
Так.
У вас є якась хатка? Ліжко. Ого.
Гоша.
Що?
Гош. Це от все це наше.
Що? Це все?
Так.
А,
Все.
я хочу якусь хатку.
Все.
Ми всього 10 минут знімаємо.
У вас є хатка.
Все, всім
Чекай!
Все, всім
Зараз.
Зараз, мам. Всім до
Півгодини вже виключили.
Всім до свидання і всім
Всім пока.
Пока.